Усім привіт! У вашої уваги огляд мішечка з сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький клатч, велика сумка, кіплінг, сумка через плече, середніх розмірів сумка, ось такий цікавий дизайн, легка сумка. Дивимось наступну, середніх розмірів сумка, ще спортивна, мілітарі, велика сумка, маленька, середніх розмірів, легка, легка, легка. Дивимось далі. Маленька, середніх розмірів, ще через плече, велика через плече, маленька, через плече, через плече, ще Том Тейлор, рюкзачок, маленька, ще маленька, рюкзачок, ще велика, середніх розмірів, велика, через плече, маленька, маленька, ось така. Дивимось далі. Середніх розмірів, ще маленька, гарненька, ще через плече, маленька, велика сумка, в вигляді сердечка, велика сумка, через плече, середніх розмірів, через плече, ще стокова фірма Есмара. Ось такого плану. Дивимось далі.
Велика сумка, велика сумка, велика сумка, середніх розмірів сумка, середніх розмірів сумка, ще сумка через плече, маленька сумка, через плече, через плече, ще сумка через плече. Дивимось далі. Кіплінг. Ще через плече, через плече. Ось така гарненька. Дивимось наступну. Сумка через плече велика, маленька, маленька, середніх розмірів, ще велика, маленька, ось така через плече, маленька, з зірочками, ще через плече, сердечком, через плече, велика сумка, ще легка, клач, маленька, клач, через плече. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.